Так, вітаю, шановні. Дивитесь, що я показую. В мене потік карбуратор. Думка, як кажуть, прокладка нижня, думка інша. О, але все одно, що я не досягав, що не дивився, думаю, треба зайнятися серйозно. І оказується, покажу зараз, в якому місці потекло. Оце він, це карбуратор Solex. Купляв я його колись в магазині. Новий, але китайський, недорого, через те продавець казав, каже, ви його не здумайте крутити, регулювати, тому що це алюміній простий, через те він вже не буде такий пригодний, як раніше, як натуральний. Бо натуральний, з гарного металу зроблений, він якісніший. От. Думав, що тут прокладка біжить, підтягнув, ні. Думав, ось біжить, оце зняв. Думав, оце біжить, ось звідсіля, тому що бензин отсюди я побачив. Я його ось порівняв, думаю, може вигнути. На станочку ось пройшов, тому що зараз я працюю. От. І поставив, все одно біжить. От. І оказується, звідкиля, ось звідкиля, ось сюди. Тут видно карбуратор виготовлявся, там якась бачу, є пробка. І іменно тільки бензин насос качає, і отсюди зразу починає текти бензин. От, через те, що робити. Начебто дирочка там якась пробита, але там і резинка, я бачу, є, це просто воно так запаковано. Тому що це завод-виробник робив, видно, якісь робились фрезні чи ці роботи. О, через те моя задача зупинити, щоб сюди не бігло. І то я приготував епоксидну смолу і залью. Думаю, до завтра воно висохне. От. І думаю, буде тримати. Так що, в кого може така буде проблема, бо вчора почув запах бензину. О, попідтягував. Приїхав знову запах бензину. Та думаю, що таке? Давай дивитися, бо вже попробував, тільки в мене стоїть насос, бензонасос. Бензонасос електронний. Я так, як оце воно сюди, дивлюся прямо, а потім так взяв палець, воно біжить. Вимочив у тому гнізді ганчірочкою, тряпочкою. О, воно знов набирається. О, думаю, треба знімати, тому що це бензин легко загориться і було б капець. І це вже наготовив я епоксидну смолу.
От. Дивлячись теж в інтернет, як її приготувати, тому що купив отаку колись давно, але немає, як її порцію вже й помню, але й забув, що вже колись користувався. Через те бажано мати віса електронні, але це в мене від 1 грама. О, через те тут нулик це замало, але все одно я 2 грами. Мені багато не треба, 2 грами смоли. І потім вже казав, та й треба десь 0,3 грама отвердителя. От. Але я вже як дивився в інтернеті, то я вже це 2 грами виміряв от, на бумажки смоли, а цю вже так на глаз, тому що чоловік, який показував, він розмішував, то в його від 0,01, 0,1, маленькі віса такі, що 0,1 грам. О, через те, то вже так зробив. Але я хочу показати, це вже приготував 10 хвилин, розмішував, як людина теж поділилася, розмішував, як написано, його він купляв з упаковкою, там написано, не менше 10 хвилин треба розмішувати, щоб вона взяла свої свойства для твердіння. Сохнуть буде, узнав, що годин до 20, через те, що вона застине, боятись нічого. От. Мені її скільки хватить, зараз покажу куди і де потекло у мене. Отак я наложу, цим же я як шпателем, лезом <laughs> канцелярським. От я наложу тої смоли і скільки набіжить, так я залишу, хай твердіє. Це я смолу вже залив. Ось видно, як його повністю те місце, де було пусте. І оставив його в машині. От, і хай до завтра, до ранку стоїть. І побачимо, застине воно чи ні. І думаю, буде файно. Зразу ж позакриваю і включу бензин і побачу. Тоді буду сам 100% уверений в тому, що дійсно воно туди бігло. Але сумніву більш немає. Так, настав ранок нарешті, слава Богу. Ось уже дивимося. Затверділо. Епоксидна смола. Затверділа вже смола. Значить що, будемо встановлювати вже карбуратор на своє місце.
Ось те, що в мене й було. Слава Богу, все-таки в дійсності це місце. Я тільки що ж машина була заведена, і все, запаху нема, і сухо. Оце із-за цього, це ж цього отвора і біг бензин. І неоднократно просто думав, що з прокладки чи ще що. Пробував міняти, все, воно нічого не давало. А потім вже думаю, треба обслідувати, тому що вже такий запах, що прямо наче розлив то бензин. А потім як давай переглянувся, взяв ліхтарика, а оказується, бігло прямо, думав, що з-під цієї кришечки. Думав, це прокладочка, а ні. Бігло прямо, набиралось повна цей отвір і бігло. А це могло привести до чого? До пожежі. Через те, хто чує запах, обов'язково шукайте, тому що це опасно. Ну все, пока. Пока. <laughs> Так що хто може якісь другі є джерела втечки бензину або ще щось, якісь неполадки, і теж кидайте в ефір, в YouTube. От, і це воно дуже корисно. Так що підписуйтесь, хто хоче щось знати, питайте. Можливо, чимось пораджу ще. Тому що я казав, любитель, сам авто ремонтував повністю від нуля. Пока.